Вітаю вас всіх, мої любі, на каналі Вічна Гра, коло мікрофона Дмитро. Сьогодні понеділок, а це означає, що ігрові новини за минулий тиждень вже готові, аби ви їх подивились. В цьому випуску ви дізнаєтесь, який ще ексклюзив Sony збирається випустити на ПК. Новий сезон в шутері від українських розробників. Розкажу, як роблять фейкові відео про війну. Також поспостерігаємо за тим, як чубляться Microsoft та Sony в битві за Activision Blizzard. І ще багато чого цікавого в цьому відео. А перед тим, як почнемо, традиційно прошу підписатися всіх на канал, поставити вподобаєчку та пишіть обов'язково коментарі, бо це дуже допомагає просувати канал алгоритмами Ютуба. А також ви приймаєте безпосередню участь своїми діями в розвитку україномовного контенту на платформі. Всім приємного перегляду!
Ну погнали!
Судячи з того, яку стратегію вибрали керівники ігрового підрозділу Sony, яка передбачає вихід ексклюзивних проєктів на ПК через деякий час після їхнього релізу на консолях PlayStation 4 та PlayStation 5. Це має торкнутися іще одного ексклюзива Sony – серії гоночних симуляторів Gran Turismo.
Ну, що я можу сказати? Це.
Глава студії розробника Polyphony Digital Кадзунорі Ямауті у свіжому інтерв'ю порталу GT Planet повідомив, що компанія всерйоз розглядає можливість портування ігор Gran Turismo на PC. Але він дуже скептичний у своїх прогнозах, бо коли ця безумовно голосна подія могла би статися, вважає, що окрім волі керівництва Sony на створення порту для ПК, цьому заважають і технічні обмеження деяких комп'ютерів.
Дідько!
Цитата. Gran Turismo – це дуже добре налаштована серія. Існує небагато платформ, які могли б запускати цю гру в 4К 60 FPS наративно. Тому один із способів зробити це можливим – це звузити платформу. Кінець цитати. А давайте йому розкажемо, що на ПК можна міняти налаштування графічних параметрів і роздільну здатність, завдяки чому не обов'язково грати в 4К, а деякі не дуже вибагливі геймери пограють і в Full HD.
Я від цього.
Також керівник студії вважає, що цей крок дозволить залучити більше гравців до популярної серії гонок, особливо після рішення Electronic Arts закрити один із своїх гоночних проєктів Project Cars. Та із Need for Speed у електроніків зовсім не все гаразд. Такий порт буде виглядати дуже логічно, а з гідних конкурентів залишиться практично тільки Forza Motorsport.
Ми з вами неодноразово чули таку інформацію, буцімто нової колди в 2023 році не буде, а свіженький Modern Warfare 2 розрахований на 2 роки. З чим це пов'язано, ми поки не знаємо.
А хвороба його знає.
Можливо, зі скандальною угодою, яку досі не можуть оформити Microsoft та Activision, а можливо, є інші причини. Натомість з'явилася інформація від журналіста Ральфа Велва, що на 23-й рік готується велике сюжетне DLC до Modern Warfare 2, де нам розкажуть про одного з головних героїв серії Саймона Райлі з позивним Ghost. Журналіст впевнений, що Infinity Ward працює над історією саме цього персонажа, але точних відомостей поки немає. Також інсайдери кажуть, що Treyarch вже працює над новою частиною Call of Duty, яка має вийти в 2024 році, і скоріш за все це буде гра з серії Black Ops.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Коли вже ми почали говорити про Гоуста, то фахівці з порсання з різного роду файлах вихідного кода гри Modern Warfare 2 розшукали модельку персонажа без балаклави і маски. Датамайнер з ніком Crafty Astronomer 905 довго розшукував серед вирізаного з гри контента, коментарів розробників та різних інших прихованих речей. І нарешті знайшов, але, мабуть, був дуже розчарований своєю знахідкою. Всі вважали, що він носить маску та балаклаву, бо його обличчя спотворене шрамами чи опіками. А виявилось, що він мало того, що має зовнішність свого актора озвучення Самуела Рукіна, він ще й хворий анонім, який не хоче, аби бачили його фейс.
Долбоеб чи шо?
Деякі гравці цікавляться, можливо, в нього кнопковий телефон загорнутий у фольгу, і чи заклеює він ізолентою камеру на своєму ноутбуці. Люди в мережі нерідко займаються не дуже зрозумілими речами. Одна з них – це даунгрейд графіки в іграх. Це робиться для того, аби зрозуміти, як би виглядала сучасна гра, наприклад, на PlayStation 2 чи оригінальному Xbox. Такий трюк провернули раніше з God of War 2018 року випуску, а тепер підійшла й черга свіженького God of War Ragnarok.
Це капець як важливо.
Один з блогерів продемонстрував, так би мовити, картопляний режим графіки. До речі, як саме йому вдалося погіршити графіку в проєкті, невідомо. Зазвичай це можливо зробити тільки на ПК за допомогою спеціального софту, наприклад, Nvidia Inspector, чи внесення змін у вихідний код гри вручну. Ми ж з вами знаємо, що нова гра доступна лише на PlayStation 5. Чи ми чогось не знаємо?
В будь-якому випадку результат є, і людина досягла своєї мети. Даунгрейд перетворив візуально чудову гру в суміш текстур і місиво незрозумілих кольорів, а моделі персонажів на кутоваті фігурки, які повністю втратили все опрацювання
Так, що хочеться ригать.
і стали складатися лише з кількох полігонів, а місцями були відсутні навіть частини їхніх тіл. Лицьова анімація теж майже повністю зникла. Не дивлячись на все, рухи персонажів залишилися дуже плавними, а з оточенням все не так добре, як можна було собі уявити. Локації перетворилися в місиво з незрозумілих і мильних текстур, деталізація зникла майже повністю, а деякі об'єкти взагалі перетворилися в суцільну масу, яку важко зрозуміти.
Давай убирай, блядь.
На гру стало натурально боляче дивитись, просто кров з очей починає бігти. Українські розробники безкоштовного шутера від першої особи shatterline зі студії Frog Lab, який вкрай вдало стартував минулого місяця, отримав оновлення до другого сезону під назвою Season Bravo.
І що?
В новому сезоні доступні нова бойова перепустка, модифікації з попереднього, до речі, сезону залишили доступними для крафту, і це дуже класно для тих, хто приєднується до гри вже після оновлення, адже всі модифікації впливають на ігровий процес. Також новий сезон експедиції, де гравець починає гру з 2/3 здоров'я та збільшує його рівень, вбиваючи ворогів з профільною для його персонажа зброї. Новий квест Кощій та 5 нових квестів для ящиків з припасами. Новий епізод PvE «Заражена гекатобомба», PvP «Домінування», прибрано режим бавовни, PvE місії будуть змінюватись на ротаційній основі, покращили продуктивність гри, змінили баланс, серед яких перероблено механіку роботи аптечки та механіку роботи сокири Рема, нові анімації, покращений параметр aim асисту для гравців на контролерах. Також додано декілька варіантів інтенсивності асисту. Bohemia Interactive закликає геймерів не використовувати Arma 3 для створення фейкових відео бойових дій.
Муа.
Протягом декількох останніх років фейкові відео з війни, зняті з Arma 3, ширяться в інтернеті та вводять в оману багатьох користувачів. Війна в Україні, ймовірно, стала останньою краплею терпіння для студії Bohemia Interactive, і вони нарешті вирішили висловитись стосовно даних інцидентів. Цитата. «Хоча лестить те, що Arma 3 імітує сучасні військові конфлікти в такий реалістичний спосіб, ми безумовно не раді, що це можна прийняти за кадри реальних бойових дій і використовувати як пропаганду війни, сказав піар-менеджер Павел Гржишка. Це траплялося в минулому. Відеоролики Arma 3 нібито зображували конфлікти в Афганістані, Сирії, Палестині та навіть між Індією та Пакистаном. Але зараз цей контент набув популярності щодо поточного конфлікту в Україні. Кінець цитати.
Я шокований!
PC Gamer приводить статистику, що лише на Facebook Gaming, не найпопулярнішому у нашому регіоні ресурсі, фейкові відео про війну в Україні, створені в Arma 3, переглянули 110 тисяч людей та поширили понад 25 тисяч разів.
Замість того, щоб налякати весь білий світ, вони обісралися.
З досвіду навіть пересічних громадян України, які щодня читають військово-інформаційні канали Viber та Telegram, можна припустити, що цифра переглядів більше в декілька десятків разів. Подібні відео з'являлися як з кацапської, так і з української сторони. Подібні відео є дуже небезпечними, адже їх переглядають користувачі, які не мають відношення до військової справи і не мають змоги відрізнити правду від брехні та розрізнити вдало замаскований ігровий процес від реальної зйомки. У вересні 2021 року такі кадри використав індійський канал, заявляючи про бомбардування Пакистаном території Афганістану. В травні того ж року інше відео ілюструвало фейкову роботу ППО Ізраїлю. В 2018 році засоби пропагандистської інформації свинособачарні хвалилися фейковим ударом літака Су-25 по українській військовій колоні.
Єбать тупі просто. Капець.
Цьому фейку навіть присвячений цілий розділ у Вікіпедії. Starfield – це гра від Bethesda Softworks, яку очікують мільйони геймерів по всьому світу. Якщо ви входите до числа цих людей, то вам, мабуть, цікаво, що Тодд Говард розповів у подкасті відомого американського вченого в області штучного інтелекту та комп'ютерних технологій Лекса Фрідмана. Говард відкрив ще декілька подробиць про саму гру та процес її розробки. Якщо коротко, то розробники приділяють особливу увагу космічним об'єктам, ландшафтам і особливості планет. Вони будуть наближені до реалістичних і рухаються вони за фізично коректними орбітами. Кількість планет буде дійсно великою, але розробники вирішили зробити ставку не на масштаб гри, а на якість опрацювання.
Це не просто успіх, це феноменальний успіх.
Зоряні системи поділені на рівні, паливо можна добувати на різних планетах. Starfield – гра про людей. Роботів у ній, звичайно, багато, але вони другорядні та підкоряються людям. Вороги роботи також будуть. Супутники головного героя по-різному реагують на дії гравця, причому саме реагують, а не роблять вигляд.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
У космопортах можна побачити завантаження-розвантаження сторонніх кораблів, їхні екіпажі періодично будуть зв'язуватись з гравцем і пропонувати різні взаємодії. Також Тодд повідомив, що зовсім не шкодує про ексклюзивність проекту на консолях від Microsoft. За його словами, навпаки, це допомогло зробити гру набагато краще, бо розробники постійно займаються лише двома версіями гри, до того ж їм допомагають найкращі співробітники Xbox.
Of course!
За попередньою інформацією, реліз Starfield відбудеться в першій половині 2023 року, ймовірно, одразу після Redfall.
Продовжується заруба між Microsoft та Sony. Кожна із сторін намагається перетягнути ковдру на свій бік, і в цих перегонах роблять заяви, деякі з них зовсім неможливо навіть на голову натягнути.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Роблять один одному дивні пропозиції, намагаючись не поступитись своїми інтересами. Про це поговоримо трохи докладніше. Ну, по-перше, з'явилася третя країна, яка повністю підтримала купівлю корпорацією Microsoft видавництва Activision Blizzard. Це Сербія. Раніше свою згоду висловили Бразилія та Саудівська Аравія, а от регуляторні комісії США, Євросоюзу та Великої Британії мають багато запитань щодо цієї угоди.
Мені все одно.
По-друге, з'явилася ще одна гілка в колесі цієї угоди, і ця гілка родом зі Сполучених Штатів, а конкретно компанія Google висловила стурбованість потенційними наслідками угоди між корпорацією Microsoft та видавництвом Activision Blizzard. Здається мені, що Sony приклала до цієї чергової препони свою волохату руку, адже представники Google пояснюють свою позицію, апелюючи ну зовсім смішними аргументами, як на мій погляд. IT-гігант вважає, що одним із наслідків цього злиття може стати відмова Microsoft від випуску своїх застосунків на пристроях з операційною системою Chrome OS, зокрема Game Pass. В статті, опублікованій на сайті видання Politico, стверджується, що Microsoft може цілеспрямовано випускати свою продукцію, зокрема ігрову, тільки для пристроїв, що використовують OS Windows. Це призведе до абсолютної монополії Microsoft на ринку ПК геймінгу, що негативно позначиться на всій індустрії.
Це просто.
Щось я нічого не можу зрозуміти, до чого тут Windows, Google Chrome та Activision Blizzard. Якийсь борщ з несумісних термінів, чи може в мене лижі не їдуть. Якось горбати до стіни в Google зовсім не ліпиться. Третій пункт цієї суперечки нещодавно я розповідав, що Microsoft нібито пропонувала японській корпорації 10-річну угоду щодо виходу подальших частин Call of Duty на PlayStation, але Sony знову ж таки нібито повністю проігнорувала цю пропозицію. Нібито це ключове слово, оскільки нічого з вищевказаного не підтверджено офіційними джерелами, але немає сумнівів, що Філ Спенсер докладає нелюдських зусиль, щоб врегулювати скандал.
Давай робити хоч щось.
Він навіть називав ігри від Sony кращими від ігор, які виходять на Xbox, відверто принижуючи свої власні студії розробники, яких він назбирав вже чималу купу. Повідомляється, що найближчим часом Microsoft знову зробить якусь пропозицію Sony, що включає і той самий 10-річний контракт на Call of Duty.
Ёб
Твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Американська корпорація піде на цей крок не лише, щоб Sony припинила перешкоджати їхній угоді з Activision Blizzard, а й щоб задовольнити вимоги регуляторів ЄС і Великої Британії. Зокрема, Microsoft також випалили наступне, що нібито найпопулярніша серія шутерів Call of Duty, цитата, не чинить великого впливу на ігровий ринок та її цінність сильно перебільшена, кінець цитати. Перекладаючи українською, Call of Duty – це звичайна гра, яка не вдає із себе нічого цікавого.
Їбанутися так!
Як доказ цієї заяви представники американського гіганта наводять наступні факти. Call of Duty не виграє титули найкращої гри в різних голосуваннях, ігри серії Call of Duty не отримують високі оцінки на Metacritic, профільні видання ніколи не виділяють Call of Duty великої уваги у своїх матеріалах, користувачі соцмереж не обговорюють Call of Duty так активно, як деякі інші проєкти. Виходячи з аргументів Microsoft, Call of Duty – це якась нішева інді-гра, яка призначена для вузького кола гравців, а не блокбастер, який 20 років користується колосальною популярністю.
You serious?
Ну, ці тези американського гіганта навряд чи можуть розцінюватися всерйоз, оскільки регулятори прекрасно обізнані про продажі шутера та кількість його фанатів, зокрема й на PlayStation.
Ми в лайні!
А поговорити, як кажуть. З всього вище зазначеного наступним розташувався наступний четвертий пункт з цього скандального протистояння. Всі ми з вами знаємо, що вже на носі шоу The Game Awards, яке є без перебільшення однією з найголовніших подій ігрового світу. Але з'явилася непідтверджена інформація від авторитетного журналіста та інсайдера Джеза Кордена, що Microsoft ухвалила рішення відмовитися від власної презентації на The Game Awards, бо американська корпорація не бажає привертати додаткову увагу до своєї діяльності на тлі розглядів її угоди з Activision Blizzard, яка і без того істотно ускладнилася. Своєю чергою Sony дотримується тієї самої стратегії, не бажаючи давати додаткові козирі в руки опонентів з Microsoft. Скубуться, як малі діти в пісочниці, чесне слово.
Остановитесь!
А здавалося, що дорослі люди, працюючи на великих посадах в дуже поважному світі організаціях. Ну і наостанок, в п'ятому пункті нашої кринжової історії, Microsoft вирішила остаточно витерти підлогу фанатами Sony
На помаду, Ага. Намаж собі губи і поцілуй мене в сраку.
і заявила, що The Elder Scrolls 6 вигідніше робити ексклюзивним проєктом, і це ніяк не може завдати шкоди платформі конкурента. Компанія вказує на те, що Skyrim, попередня частина серії, вийшла майже 11 років тому, тому відсутність TES 6 на PlayStation не стане приводом для невдоволення аудиторії.
Курва!
При цьому вони дуже скромно промовчали, що The Elder Scrolls, що є однією з культових франшиз, зовсім не розгубила фанатів за час відсутності нових частин, а навпаки набрала їх іще більше. А Skyrim продовжує користуватися великою популярністю. Ну, а тепер дуже коротко про інші новини. Видавництво Deep Silver представило ще одного персонажа зомбі-екшену Dead Island 2, дівчинку на ім'я Емі. До зомбі-апокаліпсису Емі була професійною спортсменкою-чемпіонкою з бігу. Тепер вона винищує зомбі, і це в неї виходить не гірше, ніж перемагати в спортивних змаганнях. Дівчинка розумна, холоднокровна і рішуча. Окрім трейлера, розробники представили також її карту. Electronic Arts вирішила підтримати Україну в її героїчній боротьбі проти агресії Росії, і, як виявилось, у грі Need for Speed Unbound є можливість розблокувати дорожній слід від шин, який називається «Героям слава». Він стане нагородою за перемогу у змаганні. Як і належить графічному елементу з такою назвою, він виконаний у синьо-жовтій кольоровій гаммі українського прапора. Також Electronic Arts запатентувала систему штучного інтелекту, покликану не дозволяти гравцям співпрацювати з суперниками. Патент має назву «Виявлення змови в онлайн-іграх» і потенційно здатний припинити співпрацю опонентів у багатокористувацьких проєктах. Якщо штучний інтелект виявить натяк на змову, він призначить відповідальне покарання, а воно може бути будь-яким – від зупинки матчу до бану. Згідно з патентом, Electronic Arts залишає за собою право карати гравців як повністю автоматично, так і з втручанням людської перевірки.
Боже, яке кончене.
Подібне рішення від видавця може внести величезні зміни в життя геймерів. Отож, щойно систему буде запроваджена, ви вже не зможете змовитись з опонентом, скажімо, у FIFA, щоб виконати якесь складне завдання та отримати від цього вигоду. Бо від цього може зменшитись потік зелених мільярдів в кишені видавця, адже ви не підете до внутрішньоігрової крамниці і не купите який-небудь бустер за 10 баксів, який вам допоможе подолати складне завдання. Класний патент, еге ж? У розмові з Лексом Фрідманом Тодд Говард, керівник Bethesda Softworks, розповів, що зараз розробники студії займаються ще одним мобільним проєктом. Цитата: «Ну, ми зробили кілька речей, і у нас є нова мобільна гра, над якою ми працюємо, яку ми ще не оголосили, але я в неї вже закоханий». Що ж таке задумав хитрющий Тодд, якщо Skyrim і Fallout вже є на мобілках? Дуже цікаво, будемо слідкувати.
Компанія Ubisoft зробила приємний сюрприз шанувальникам серії Assassin's Creed і випустила безкоштовний епілог для Valhalla на тиждень раніше запланованого терміну.
Oh my.
Тепер усі охочі можуть підвести фінальну риску під усіма сюжетними лініями Assassin's Creed Valhalla та її доповнень. Нагадую, що разом з The Last Chapter розробники випустили оновлення 1.6.2, яке виправляє низку помилок і вносить кілька невеликих нововведень у гру, і на цьому підтримка Assassin's Creed Valhalla припиняється. Режим «Нова гра плюс» в екшені так і не з'явиться. Цифровий сервіс Steam продовжує бити власні рекорди. 31 мільйон 379 тисяч 760 людей. Саме стільки користувачів перебувало одночасно онлайн, а ігри в цей момент були запущені у 9 мільйонів 380 тисяч осіб. Примітно, що попередній рекорд був встановлений лише місяць тому, тоді кількість користувачів становила 30 мільйонів осіб. І на цьому в мене всі новини.
Що?
Дякую, що перебували на відео до самого завершення. Ви супер красунчики.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це буде дуже допомагати просуванню каналу алгоритмами Ютуба, а також україномовного контенту на платформі. Слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, обов'язково переможемо. А ми з вами побачимось на наступному відео.
Тікайте швиденько, поки не пізно.